Я добре подумав і бачу, що у нас в Черкаській міській раді в 2014 році дві каденції пройшло. І 14 рік у нас в Черкасах пройшов під знаком Олександра Романовича. Міська рада попереднього скликання розглядала ці питання, цього скликання розглядала це питання, але я хотів би сказати, це для мене непросте рішення.
Бути до кінця чесним, то хочу сказати, що йому допомогло ще рішення більшості депутатського корпусу міської ради. У мене є список, 34 депутати міської ради підписалися під тим, що вони хочуть бачити на ці посади Радуцького Олександра Романовича. Сергій Іванович, я вам на пам'ять оце дам.
Путівки якось давали, а то вироблялись прейскуранти.
Бюлетень для таємного голосування. Перед початком таємного голосування буде проведена
І ти кидаєш.
По результатам голосування прийняло участь у голосуванні 57 депутатів разом з міським головою. При відкритті скриньки виявлено 57 бюлетнів. Результати підрахунку бюлетнів наступні: за 42, проти 14, бюлетнів визнано недійсними 1. Рішення прийнято. Підписали всі члени лічильної комісії. Дякую.
Обіцяю, що зроблю все, щоб об'єднати депутатський корпус для роботи, для того, щоб наше місто і надалі розвивалося. Дякую.
Дякую, Олександр Романович.